Ці політики важливо як розробити, так і інформувати про них людей, як кандидатів, так і людей, які у вас вже працюють, так їм регулярно нагадувати, що точно не варто завантажувати в L L M-ки, до цього, до них відносяться персональні дані, спеціальні категорії даних, там якісь більш е, тонкі, не тільки ім'я, прізвище, імейл і так далі. Особливо е, жорстко стосовно даних дітей та неповнолітніх. Е, потрібно ставитись до них і не завантажувати нікуди. Тобто таких даних дуже багато, які не потрібно завантажувати L L M-ки. Тож, по суті, це створює дуже багато обмежень, але разом з тим і немає важелів контролю. Тобто, що, просто заборонити доступ до чату G P T чи до будь-якої системи на робочому місці? Варіант. Так часто йдуть, звісно, в банківських сферах, тому що дуже високі ризики. Але все-таки ж хочеться використовувати сучасні технології, тож треба вигадати, що з цим робити. Все, що вам потрібно робити, я вам не розкажу, але вам точно потрібно співпрацювати з іншими підрозділами в компанії, зокрема, як я згадувала, I T security юристи, щоб якимось зі схожих рішень піти або знайти якесь альтернативне. Перший важливий момент – це будь-яка це анонімізація будь-яких персональних даних, щоб жодна система не могла ідентифікувати конкретну людину ані за ім'ям безпосередньо, ані за комбінацією якихось ознак. Другий шлях, власне, чому тут, наприклад, якісь інкорпоровані тули, вони видаються привабливими, це, по суті, внутрішні A I-тули. Можливо, це щось ваше внутрішнє, нехай навіть писане на L L M моделі зовнішній, але щоб воно запрацювало, воно пройшло певні рівні фільтри перевірки не тільки вами особисто, а багатьма фахівцями, які знаються на сек'юрності. І от з цієї точки зору, звісно, ми маємо переконатися, що якщо у вас корпоративний аккаунт, то він не має навчати систему своїми даними. Тобто те, що я показувала, я на індивідуальному рівні собі залишила підключеним, що я своїми промптами можу систему годувати, тому що, ну, я не працюю з даними компаній таким чином, я їх завжди маю або анонімізувати, або використовувати якісь внутрішні тули для цього. Ось, ну і тут має бути розроблений ряд рішень, які би стосувалися того, хто має доступ до цих тулів, які там налаштування, як зберігаються логи, куди вони йдуть і так далі. Е, так як я працювала саме дата-аналітиком в People департаменті в великій компанії, то я з такими обмеженнями знайома дуже добре і знаю, як багато рішень можуть саме хороших якихось рішень, маю на увазі ідей, вони можуть тут стопоритись на цьому етапі секюрності, що не все відповідає вимогам, і не варто до цього ставитись як до все обмеження, все пропало, і ми не можемо нічого не реалізувати. Це швидше челендж, де всі сторони мають включитись, щоб рішення знайти.